Ліна Костенко. Життя йде, і все без коректур. Життя йде, і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, які природа убереться шати. І єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо як тіні. Щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вчахли, як руди. Життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь, не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу шукать, бо в цьому схибнеш, то вже навіки.